Всіх вітаємо. Харків – багатостраждальне місто, де не залишилося, мабуть, жодного уцілілого приміщення. Місто а, фанери, тому що всі вікна, які вибиті, от забиті цими фанерами, і історичні приміщення, і нові модерні приміщення.
Не спіши, не спіши. Ти ж не бачиш. Обережно пішоходи е, на, на проїжджій частині.
І сьогодні ми знаходимося на Харківщині. Це Дергачі, населений пункт, місто, яке знаходиться вже за межею Харкова. Дергачі знаходилися на лінії фронту.
На Range Rover світло включити не мішало.
По суті, останнє місто, яке не захопили російські окупанти, але яке жорстоко обстрілювалося.
Ж Д переїзд, акуратно. І ліворуч. І крутий лівий, крутий лівий, блокпост, блокпост.
Євген, радник голови міста.
Підтягнутись треба.
Як пережило місто оці от інтенсивні такі обстріли?
Хлопці, доброго дня! Колона нас!
Дуже багато постраждалих будинків, і це почалося ще коли був холодний період, лютий, березень.
Пропускай, пропускай.
Тому, звичайно, багато виїхали за кордон і в Харків. Ну, хто куди зміг. Звичайно, було прикре враження, порожні вулиці. Зараз люди почали повертатись. Добре, що є електрика, є газ. Тому, звичайно, це не та кількість, бо дітей, діти не повертаються, на жаль, поки.
Зниження, зниження просадки глибокі.
Але люди потихеньку життя відновлюється.
Зниження, зниження. Там при...
Чи відбувається зараз декомунізація в свідомості людей, в їх усвідомленні того, що от руський мір приходить, приносить оці свою таку побєдобєсія і війну?
Ну, ну, це хай хлоп.
Ну, зараз це навіть вже, я б сказав, не декомунізація, а дерусифікація, тому що зараз більше люди про це думають. Саме Росія і руський мір несе обстріл. Хто посидів під обстрілами, ті, звичайно, змінили своє ставлення, навіть якщо були прихильні. Ну і Дергачі це і було патріотично, тобто є тут в громаді села з етнічним російським населенням, там було більше питань, більш колаборантів, ну, якщо правді дивитись в очі, ті виїхали в Росію. А Дергачі більш патріотичне місто, тому зараз буде ще більш патріотичне.
А скільки тут до російського кордону?
Звідси, мабуть, двадцять п'ять кілометрів.
Там два кілометри.
Немає такого дня, щоб все ж таки не обстрілювали не тільки місто Харків, але всі райони Харкова. Розбомблені школи між житловими будинками, як розбомблена обласна дитяча лікарня. Точно будемо говорити на всіх міжнародних майданчиках, що бачили на власні очі, що ми чули на власні очі.
Олег Абрамичев – це лідер нашої Харківської міської організації, активно працює в Харківській міській раді. Ну а зараз, звичайно, його головна місія – це волонтерство. Не знаю, яким чином йому вдалося за ці сім місяців назбирати разом з допомогою Сергія Жадана, всієї харківської їх команди волонтерської, Багато донатів і купити, мені здається, більше ста машин.
Не тільки придбаних машин, а дякуючи людям, які і в перші дні, і зараз віддають машини нашим воїнам, войницям, щоб вони вбивали цю нечисть або рятували життя, вивозячи поранених. Основний напрямок – це для нас є машини, бо за ці місяці армія сформована. Принаймні на харківському напрямку я бачу, що вистачає тепловізорів, і касок, і бронежилетів, що потрібно для того, щоб воювати.
Попри волонтерство, ти е, в політиці, ти наш лідер в нашій міській організації. Так трапилося, що в нас є така закрита партія О П З Ж, начебто суд її заборонив, але їх угруповання і в Верховній Раді дуже тісно співпрацюють зі «Слугами народу». От О П З Ж на Харківщині багато зрадників дали і колаборантів в захоплених регіонах, ну або і просто в тих, що постраждали від російської агресії.
Головний рупор їх, харківський Андрій Лесик, з перших днів просто пропав. Ми навіть його оголошували в розшук. Людям пропонували гроші за те, щоб вони його десь нам показували. А інші депутати, ну, вони сидять тихо на сесіях. На першій сесії, яка в нас була онлайн, я питав їх позицію з цього приводу взагалі. Ну, вони сказали, що от ми ж сюди були патріотами, і, і зараз ми вже не О П З Ж, якось там перейменувалися якусь там.
Да, П М Ж вони зараз називаються, якась партія М Ж і таке інше.
Ті, хто був такий занадто проросійський, просто десь втекли. А всі інші сидять, ну, думаю, що ми з ними будемо розбиратись, бо зараз трошки, чесно, не вистачає часу на це, бо багато займає саме волонтерська діяльність.
Сьогодні на Харківщині ми з Петром Порошенком, і Петро Олексійович презентував саме тут. І це дуже символічно нові ініціативи нашої політичної команди. Якщо ми говоримо про відповідальність всіх росіян за війну, то, мабуть, п'ята колона так само має нести політичну і моральну відповідальність. І от наша команда зареєструвала сьогодні законопроекти відносно того, що депутати, так звані, от які працювали в Верховній Раді України, представляли фракцію О П З Ж, не мають права насправді бути в міжнародних делегаціях і очолювати комітети України.
Представляти Україну взагалі за кордоном, там, де ми говоримо, що наскільки відповідальні будуть нести відповідальність росіяни, але так само відповідальні ті політики, які просували і пропагували російський руський мір на території України, і тим більше вони ж не їздять по деокупованим містам. Хай би побачили, до чого їх політика призвела, до яких трагедій.
Саме так. Ну і хочу сказати, що, звичайно, наша героїчна армія, звільнивши харківські території, звільнила їх не тільки від російського окупанта, а й від того страшного сценарію, який Путін і Кремль приготували цим територіям, зокрема так звані референдуми, які в ці дні от абсолютно незаконно відбуваються на окупованих територіях української Луганщини, Донеччини, Запорізької і Херсонської областей. Слава Богу, Вдалося цей сценарій зірвати на Харківщині завдяки силі української армії, її патріотизму. І, зокрема, такий референдум готувався ще кілька тижнів тому. І в окупованих тут територіях ми це наша армія зірвала. Ну, а нам потрібно всьому світові нагадувати, що ці референдуми є незаконні, всі їх організатори і колаборанти, які беруть участь в допомозі їх організації, мають понести повне покарання за українськими законами, за міжнародними, і це весь світ має дуже жорстко цьому протистояти. А ми зараз ось їдемо по вже населеним пунктам, які ще два тижні тому знаходилися в російській окупації. В цих підвалах ховалися люди, от тут от вони жили, і ми всі бачили, як зі сльозами на очах зустрічали найкращу в світі патріотичну, сильну, мужню українську армію.